Він волосся їсть. Ми прилетіли в провінцію Крабі. Це на півдні Таїланду. І літаком всього годину, одну годину тридцять хвилин. Політ у нас пройшов нормально. І Ян, і Настя спали. Після того, як ми прилетіли, ми взяли таксі і приїхали в містечко Ао Нанг, що знаходиться на узбережжі, де ми поселились в готелі і будемо тут дванадцять днів. Тут ми будемо купатися на морі, ходити на масажі, їсти тайську їжу та досліджувати містечко. Ну що, показати вам? Поїхали! А зараз ми поїдемо на місцевий ринок, подивимося, що там продають, та купимо фруктів. Ми приїхали на local market. Суші, salad roll. Подивіться, скільки фруктів. Тут ви можете купити різні смузі. І не смузі, я навіть не знаю, що це. Будемо щось пробувати. Купили какао. Угу. Сосиски жарить. Ось такий собі локальний ринок. З дерева збитий, шифером покритий і продають. Міні Аліекспрес.
Так, тут речі, йдемо там, де їсти, там цікавіше. А тут ви можете купити кальмари, осьміноги, креветки. Креветки різних розмірів. Подивіться. Банан?
No banana, banana. Uh, coconut and powder you mix.
Coconut.
Yeah.
Тобто двадцять, так?
А ось донати. Подивіться, які суші. Настя, суші. Фух, тут нереально жарко. Все, всі щось смажать, щось варять. Але ми накупили їсти, їдемо додому, будемо пробувати. Що у нас? Що у нас тут, Ян? Це в нас суші, які перевернулись тридцять разів, поки ми доїхали. Пад-тай, рисові якісь хлібці з кокосом, солодкий рис з манго. Це кокосові якісь кульки з бананом. Тут у нас на десерт е- донати із манго і мангустинами. А ти що будеш? Що ти будеш, Ян?
Чекай, зараз.
Mama.
На, на, тихо.
Mama.
На. Ян.
Що, покажемо, як виглядає мангустин всередині? Так. Дивись, нажимаємо тут. О. І він. Він виглядає як часник. Як дольки часника. Будеш? Пробуєш? Давай. Дивись. На. Ні. Ммм, дуже смачно. Ось такий ось мангустин. То все-таки будеш? Но! Так, це у нас солодкий рис з манго із кокосовою. Це що таке?
Ось кокосове солодке. Mm. Ну, дуже солодке.
І ще яке?
Mm, класно. <laughs>
Поки мама, мама тут їсть, Ян розносить холодильник. Ян! Ян, нормально все?
Все нормально? Ти мені трохи лиши. Так, все, я вимикаю камеру, а то зараз з'їсть всю. А ви поки подивіться на природу. Мені, мені дай. Хаде, хаде бра. Хаде. А ми зайшли повечеряти у кафешку. Яну включили вентилятор, бо він заснув, не витримав. Настя замовила собі том-ям з креветкою, а я собі замовив курочку в, е, як воно називається, в пананг карі. Лише в Таїланді я знайшов цю фанту. Ще в жодній країні я не бачу цю фанту. Вона дуже, по смаку вона дуже схожа на тархун, але смачніша. Ой. Да, тархун. А ну, куштуй. І кажи як.
Смачно.
Опа, рис принесли. Це тайський хліб. Thank you. Ой. Вони тут хліб не їдять, вони заїдають все рисом. А мені принесли курочку. Подивіться, навіть квіточку поставили. Зараз я курочку з'їм, а квіточку віддам Насті, вона з іншої сторони вставить собі. Мм. Мм. Смачно. До речі, я просто перед тим, як сюди їхати, я дивився різні тревел-блоги про Таїланд і почув про цю курочку. Смачно. Ян, ти в Ютубі, Ян. Ти в Ютубі. Так, ми поїли. Ян проснувся. Ми йдемо шукати щось солодке поїсти. Далеко йти не прийшлось. Ми прийшли. Зараз замовимо собі блинчик з бананом.
Отже, це просто панкейк з бананом і з, з чим? З згущенкою. М. Дуже смачно. Теж дуже смачно. Топ рев'ювери. Смачно, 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 смачно. Солодке, смачно. Ян знайшов блендер такий, як вдома. Він любить дивитися, як блендер працює. Зараз буде дивитись. А ну скажи, як тобі? Тільки не кажи смачно. Опиши якось.
Неймовірно.
Викрутилась.
М, дуже смачно.
Ян випросив банан. Тепер буде їсти, да? Він з іншої сторони банан їсть. Йому треба шкурку зняти. Ви, мабуть, запитаєте, що це в мене таке? Ну, якщо ні, то я все одно відповім. Це наше прання. Ми віднесли його в пральню, нам його попрали, попрасували, ось так ось склали і віддали. І це всього-навсього за чотириста двадцять бат. Е, хочу вам дещо розповісти про ці пральні. Ви можете віддавати свої речі, щоб їх попрали в готелі. В нашому готелі там плата йде, наприклад, я віддаю дві, дві футболки, порахую там одну футболку, щоб попрати, попрасувати, це там, наприклад, тридцять чи сорок бат. І так, і так все, наприклад, ви віддаєте носки, це там по двадцять бат, наприклад, сорочки шістдесят бат, якщо якась кофта більша, то там до ста бат доходить. Це так в готелі. Що ми зробили? Ми, зроб... ми вийшли на вулицю, трішки пройшлись, знайшли пральню і тут здали наші речі. Тут вони беруть плату за кілограм речей. Тобто один кілограм коштує сорок бат, щоб попрати. А якщо ви хочете, щоб їх попрали і попрасували, то потрібно заплатити шістдесят бат. Я відніс таких дві торби великих, вони при мені від... достали ваги, зважили. Там було сім кілограм, вони порахували чотириста двадцять бат. От і все. Тому не лініться вийти з готелю, <laughs> якщо ви будете в Таїланді, і знайти пральню. Їх дуже багато, тому буде дуже легко знайти. Тихо, я записую від не сварись на дитину, а то подумаю, що ми на нього сваримось. Хай їсть той крем вже свій сонцезахисний, хай їсть. Сьогодні ми їдемо в притулок для слонів. Будемо кормити слонів та дивитися на них. Подивимося, що це там таке, покажемо Яну слоників. Ян, ти хочеш слоників подивитися?
Хоче. До речі, якщо ви подорожуєте з дитиною, з маленькою дитиною в Таїланді, то не очікуйте, що буде автокрісло, чи вам потрібно замовити автокрісло. Тут такого немає. Тут просто дитина сидить на руках і все. Отже, ми приїхали в притулок для слонів. Е, вхід, ну як вхід, е, тут є різні опції. Ми купили е, варіант, щоб покормити слонів. Це триста бат з людини. Все разом нам обійшлося в шістсот бат. Hello! Тут також ви можете приготувати їм їсти, потім покормити їх, або піти з ними на прогулянку, покупатися в, в річці, мабуть, і прийняти грязьові ванни разом з слониками. Ну, так як ми з Яном, ми лише покормимо. Будемо купатися з ними через років п'ять, так, да? І що там? Слоник? Іди. Ой, потрогав.
You can put in your mouth.
Диви, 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 дає тобі. Трішки інформації про цей притулок. В них тут п'ять слонів. Це все тут е- слони дівчата, а слон чоловік відпочиває десь в джунглях там. Relaxing, каже. Цьому п'ятдесят шість років, тому сорок вісім років, цьому тридцять два. І щойно одного слона відвели, якому шістдесят два роки, який найстаріший тут.
Дай сюди. Це слонику. Тебе є.
Яну важко віддавати банани слонам, бо він теж любить банани, хоче їх їсти. Бере <laughs> з кошика і каже: нам, нам, їсти хочу. Дуже прикольно, що тут слони просто собі гуляють. Пішов собі кудись в ліс гуляти. А, там листя від ананасу, він пішов собі вибирати. Знає, де кухня, та йде туди. Якщо ви будете на Крабі, то дуже рекомендую приїхати в цей притулок. Воно того варте. Подивитися слоників, погуляти тут.
Зайшли в кафешку, знайшли дитяче меню, замовили Яну томатну пасту з овочами на пару. Вон, їсть. Тому порада, якщо ви подорожуєте з дитиною, то шукайте європейські кафешки, там зазвичай є дитяче меню і ви можете щось замовити дитині. У нас просто Ян не їсть солі і цукру. У нього взагалі дієтичне харчування, він у нас спортсмен. Тому ми шукаємо, де замовити йому їсти, і шукаємо те, що він любить. І от ця вечеря коштує всього-навсього двісті бат. І зараз ми підемо з Настею на базар. За двісті бат двох поїмо.
Навіть. Ти мене бачиш?
Танцює.
Дай. Ні, це, це не їдять. Що це? На. То ти з'їв ту морку? Ти шматок величезний?
А зараз ми йдемо шукати мавп. Тут біля нашого готелю є Monkey Trail. І це так, переходиш через гору, і там повинні бути мавпи. І коли ви перейдете через цю гору, там ще один пляж, який дуже гарний. Ну, ми зараз перейдемо, спробуємо знайти мавп і покупаємося на тому пляжі. Нас обманули. Тут нема мавп. Або вони сплять, або купаються десь в морі. Нас обманули, ніяких мавп там не було. Зате подивіться, який пляж. Круто. Зараз будемо купатися. Thank you. Кокосове смузі. Всього-навсього п'ятдесят бат. Ммм. Смачно. Що ще я можу сказати? Звісно, смачно. На. А.
Дуже смачно.